Усім підписникам та гостям мого каналу привіт! Ну що, трошки працюємо. Приїхав до дядь Толі на город, в нього тут один город залишився, не посіяний, тому що не можна було, коротше, сюди заїхати. Весна, дощі, там, ну, майже по пів городу вода стояла, то ніхто нічого не робив. А це вже трошки часу пройшло, то вже підсохло. І, коротше, вирішив от йому, ну, задискувати. Отак от виходить, тут зверху, бачите, трошки пісочок, то тут краще, а знизу там, вон, бачите, чорнозем і, ну, і болото. Тут дуже тяжко йде, але ну нічого. Якийсь овес дядь Толя посіє зразу з руки, і я по другому сліду е, легенько придискую, та й буде нормально, я думаю. Бо вже не, од... не один раз ми так сіяли під дискову і, в принципі, получалось нормально. Так що всім бажаю приємного перегляду і поїхали з нами.
Так, друзяки, бачите, яка картинка? В кінці городу навіть не доїжджаю. Ось. Це весь город такий був, так по борозні і аж до тих пір. Ось до цих пір тракторцем доїжджаю, далі не лізу, бо тому що, бачите, прогрузать починає. Воно ніби зверху трошки підсохло, але там далі вода знизу. От, бачите, по борозні як вода стояла. Так от якось виходить. Так що помаленьку працює. Так, показую, що вийшло, дивіться. Отака от. Не геть картинка, но нормально, я думаю. Каже, дядь Толя, чорні кури налетіли. Збирають черв'ячків і овес. Той, що, можливо, десь зверху. Ну нічого, буде нормально. Вологи тут вистачає. Посходить, буде рости. Так що, отакий у нас сьогодні відеоконтент. Тракторець працює, нормально все. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Всім па-па.